Усе він прегарним зробив свого часу і вічність поклав їм у серце. Хоч і не зрозуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця. Еклезіаст 3:11. Є велична краса в буревії і тендітна у крапельці сліз. У волоссі, що раптом сивіє, в темній ночі, у гіркоті гріз. Кожна мить на землі особлива, хвилі щастя, моменти журби, ніжний подих весни, літня злива, дні служіння, страждань, боротьби. Часом стежка веде через лихо, де густішає сіра пітьма, щоб пізнали ми смуток і втіху, щоб дізнались про радості смак. Кожен штрих і деталь в нашій долі Бог виводить на добре для нас. Навіть миті страждання і болю стануть благословінням в свій час. Почерк Бога завсюди прекрасний, чи то в бурю, чи то в день ясний. Він приходить із поміччю вчасно, без надії немає із ним. Амінь.